Того часу сказали апостоли Господу: додай нам віри. А Господь промовив: коли б ви мали віру, хоча б гірчичне зернятко, і повеліли б цій смоківниці, будь вирваною з корінням і стань посадженою в морі, то вас би послухала. Хто з вас, маючи слугу, який оре або пасе, каже йому, коли він прийде з поля, негайно йди та сідай до столу. Та хіба не скаже йому: приготуй щось мені поїсти, підпережися і прислуговуй, поки я наїмся, нап'юся, а потім ти їстимеш і питимеш. Чи стане дякувати він слузі, тому що він виконав наказане? Так і ви, коли зробите все наказане вам, кажіть: ми непридатні слуги, зробили те, що ми повинні були зробити. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе!
Так як завжди, то просимо дітей, які так гарно співають сьогодні. Ну, не тільки сьогодні. Добре. Ми з вами перший раз тут зустрічаємося. І мене звати отець Сергій. Ви тут знаєте, напевно, інших священників, так? Знаєте? Кого ви знаєте?
Отець Богдан. Отець Павло.
Отець Павло, так. Отець Віталій.
Отець Артур.
Отець Артур, так. Але отець Віталій вже тут не працює, так? Він вже в іншому місті приїздить, але ви його знаєте, він тут працював. Добре. Окей. Ем, ну, в, ваші імена я також всіх не запам'ятаю, але можете сказати, добре?
Ліза.
Добре, Ліза.
Софія. Емілія. Дана. Саміра. Настя. Божена. Сьома. Роберт.
Як твоє ім'я?
Річка.
Добре.
Святослав. Яся.
Андрійчик.
Твоє ім'я? Тайна.
Артем.
Добре. Е, так, бачите, кожен, кожен з нас має своє ім'я, і, власне, ми як особи приходимо, щоб ну, зустрічатися з Богом. Як ви думаєте, як є гріхи, правда? Навчаєте їх, пізнаєте на катехезі, а який гріх є найстрашніший? Як ви думаєте?
Коли ти не послухав Бога, вбив людину.
Коли ти вбив людину, так? Що, як інші вважають, який є найстрашніший гріх?
Відвернутися від Бога.
Відвернутися від Бога, так? Тобто вбити людину, відвернутися від Бога, так? Хто ще як думає? А які взагалі є гріхи? Ну? Не слухати батьків,
Обман.
брехня, так?
Вдарити.
Когось вдарити, так? Як можна вдарити? Можна вдарити кулаком, так?
Можна духовно.
Так, можна і духовно, можна словом, правда, так вдарити?
Не можна штовхати.
Не можна штовхати.
Сваритися.
Так, сперечатися, сваритися. Тобто, бачите, є різні гріхи, але так як тут е, було, хтось з вас сказав, що ну, на, найгірше, коли людина відвернеться від Бога, так? Тому що коли людина навіть зробить багато гріхів, але якщо вона відвернеться від Бога, то тоді, власне, вона якби спроможна робити набагато більше ще гріхів, так? І тому, наприклад, коли ми чули в Євангелії «Господи, додай нам віри», то протилежністю віри є невіра. Власне, коли людина відвертається від Бога. Коли відвертається від Бога, коли не вірить, так? Вона його не відчуває Бога. Вона, власне, наприклад, може панікувати, боятися. І тому, власне, невіра, так як ви тут сказали, що коли людина відвертається від Бога, бо навіть якщо людина вб'є, то вона може покаятися. Хоча це дуже страшний гріх, це дуже-дуже-дуже. Але коли, наприклад, людина не є відвернута від Бога, так відвернулася, не вірить йому, так? То тоді є сама. І можна робити всі гріхи тоді. Для того ми сюди приходимо, щоб щоб, власне, е, ну, вірити, так? Щоб Господь нам, так, так як апостоли е, просимо, додай нам віри. І віра, власне, нам допомагає, е, власне, так як ви говорили, не сперечатися, не штовхати, не підставляти ножку, так, <laughs> щоб хтось впав. Е, ну, і що нам ще віра може допомагати робити? Як ви думаєте? Допомагає вірити, віра допомагає вірити в Бога. Віра допомагає <laughs> довіряти, може, так? Більше довіряти.
Любити одне одного.
О, супер. Віра допомагає любити один одного. Так. Я колись читав таку історію, як е, м, осел. Бачили осла? Бачили? Ну. І він впав в колодязь. Колодязь бачили? <laughs> Добре. Е, <clears throat> і він впав в колодязь, і коли господар почув його крик, і він подумав так, що е, ну, осел вже старий, а криниця суха, там вже немає води. То він подумав, то і ослика теж свого приконче, тобто і засипить той колодязь, і, і з ослика так і так вже немає толку. І він почав засипати землею, ще люди йому допомагали, його друзі. І він побачив, що там всередині криниці осел, коли на нього кидають землю, то він цю землю е, відкидав. Так? І потім, коли колодязь цей наповнився водою, і він вискочив, він втік. Так? Ну, до господаря, звичайно. Так, вискочив з колодязя. Тобто те, що кидали йому землю, так, на спину, він її відкидав і так піднімався, піднімався. І в нашому житті також можуть бути такі ситуації, коли хтось на нас може кидати, так що ми можемо бути в колодязі, в такій прірві. Е, ну, власне, щось таке переживав в першому читанні е, пророк Авакум. Він, йому так важко було, що він казав: «Докіль, о Господи, буду взивати, і ти не вислуховуєш, кричатиму до тебе. Чому показуєш мені несправедливість?» Йому так було важко, він знаходився в такому колодязі.
Але Господь, ми чули, що і відповів мені Господь, що Господь буде відповідати. Тому ми також приходимо сюди, так, щоб з різними своїми труднощами, так, може вони є маленькі, дорослі батьки мають більші, але ми маємо також вчитися, <laughs> як цей ослик, так? Тобто відкидати все те, що нам якби світ пропонує, все те, що, власне, нам е, заважає зустрічатися, вірити. Для того так важливо, е, як пророк Авакум, питати Бога, так? Е, розмовляти з Ним. Так? Тому так важливо приходити і на катехези, і, і власне, е, на Євхаристію, щоб, щоб власне, вміти, вміти Бога відчувати. Так? І, наприклад, багато людей також на початку, може, ставило питання, як Авакум. Чому? Так, чому так? Але коли будете ходити до храму вже багато років, то Бог вам дасть відповідь, чому. Так? Добре?